Ну давай, давай, передьорни.
Повний осмотр автомобіля. Вдруг ви перевозите зброю. Бігом відкрив машину свою, блядь.
На якій підставі?
Визивай 102, нахуй, блядь.
Ну визивай.
Глуши машину, я сказав, блядь.
Визивай.
Повний осмотр автомобіля.
Доброго ранку.
Доброго.
Старший лейтенант поліції Митрофан Іван Миколаївич.
Військова комендатура, відеосйомка на блокпосту заборонена.
Слухаю вас.
Будь ласка, вимкніть свій апарат.
Слухаю вас.
Надайте документи, будь ласка, для перевірки. Любий документ, що посвідчує.
Причина зупинки.
Перевірка документів.
Блокпост, виїзний блокпост.
Причина зупинки.
Перевірка документів.
Нема такої причини зупинки. Згідно 35-ї причина зупинки.
Шановний, ви знаходитесь на пересному блокпосту.
Перевірка документів.
Я з вами не спілкуюся.
Перевірка документів.
А як ви зі мною не спілкуєтеся?
Я спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Військова комендатура, будь ласка. Добре.
Відійдіть, будь ласка, поки ми не закінчимо наш діалог.
Надайте, будь ласка, любий документ, що посвідчує особу.
На якій підставі?
Перевірка документів.
Причина зупинки.
Просто перевірка документів.
Згідно 35-ї причина зупинки.
Перевірка документів. Ще раз кажу, військовий стан.
Нема такого. І що?
Перевірка документів.
Згідно 35-ї причина зупинки.
Надайте, будь ласка, любий документ, що посвідчує особу.
Представник СБУ, будь ласка, нас конфліктна ситуація.
Згідно 35-ї причина зупинки.
Доброго дня. Служба безпеки України на території Київської області проводиться антитерористична розвідка.
Слухаю вас.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи, що посвідчують особу.
Ще раз, будь ласка.
Документи, що посвідчують особу. Паспорт, Дія.
Полковник Герасимлюк Олександр Сергійович, начальник міжрайонного відділу.
Так точно. Так точно. Так точно.
Ну.
Будь ласка.
На якій підставі?
На підставі закону про військовий стан та мобілізацію проводяться безпекові заходи.
Мене зупинили на якій підставі?
Идете, блядь.
Це питання не до мене.
Мене зупинили на якій підставі?
Я просто не
Мене поліцейський зупинив. Я в нього намагаюся вияснити, згідно якої причини зупинки він мене зупинив.
На території Київської області проводяться безпекові контррозвідувальні заходи.
Згідно якого пункту. Ну, нема такої причини зупинки.
Як це немає?
Ну, отак немає.
На території є мобільний блокпост. На блокпосту не мають права зупиняти вас?
Ну, уповноважені особи.
Уповноважені особи. Хто не уповноважений?
Ви уповноважена особа?
Ну, звісно, уповноважений.
Да.
Покажіть документи.
Визивайте 102, хай його пробивають сюди, не хоче пред'явити документи свої на блокпосту, хай хто смотрить просто.
Ну, я розумію, це ви показуєте Митрофанов Іван Миколайович.
Іван Миколаївич, да. Що ще прочитати?
Це ви посвідчення поліцейського, правильно?
Ну, конечно, вот даже, ну, номер, вот.
Ну, правильно. Згідно наказу коменданта має бути уповноважена особа, яка має право перевіряти документи, правильно?
Яка уповноважена? Ну, я уповноважений, да, вот.
Ну, покажіть мені документи, що ви Митрофанов уповноважена особа.
Будь ласка, надайте документи для перевірки і поїдете далі.
Ви що, знущаєтеся з мене? Ми діємо згідно закону?
Любий документ, згідно закону, згідно закону про мобілізацію, військовий стан.
Ну, так дійте згідно закону. Якщо ви...
Ознайомтесь, будь ласка, прочитайте.
Почекайте, ви мене не зупиняли, я з вами не спілкуюся, ще раз говорю. Я спілкуюся з тим, хто мене зупинив.
Ще раз кажу, надайте, будь ласка, документи для перевірки.
На якій підставі?
Згідно закону України про національну поліцію.
Згідно 35-ї, на підставі якій?
Ви чуєте чи ні?
Про нацполіцію. Ви керуєтесь законом про нацполіцію, правильно?
Надайте, будь ласка, документ для перевірки.
Ви керуєтесь законом про нацполіцію?
Законом, що там написано?
32, 35, що вам говорить?
Ну, давайте я вас запитаю, що вона вам говорить.
Ні, чекайте.
Перевірка документів, зупинка транспортного засобу.
Ви мене зупиняєте, ви мене хочете перевірити документи, відповідно, ви хочете мене перевірити або притягнути до чогось, правильно?
Да.
Згідно цього, ви маєте надати докази, чого ви мене зупинили. <laughs> Молодець. Третім особам мої персональні дані я забороняю передавати. Я вас попередив, третім особам мої персональні дані я забороняю передавати. Це зрозуміло? Ви мене ще довго будете тут тримати? При всій повазі до вас, ну, треба діяти згідно закону, а не як попало, як у нас зараз все твориться.
Згідно закону. Олександр Володимирович, да?
Слухаю вас.
Не переживали, все чисто.
Я знаю, що в мене все чисто, я не переживав, вірите? Я вам більше скажу, у мене навіть отсрочка є от ТЦК від мобілізації.
А що це? А ви де працюєте?
На інфраструктура, яка, бля, підприємство, яке підтримує критичну інфраструктуру чи обслуговує критичну інфраструктуру. Я не боюсь, вірите?
Віримо.
Документів
І ми не боїмо.
Я можу бути вільний?
Ні.
Ви мене відпускаєте?
У мене нічого не.
Добре, дякую, до побачення.
Дайте мені, будь ласка, документ.
Я вам нічого не зобов'язаний давати.
Чого це?
Мене поліцейський зупинив, я з ним домовився. Ну, як домовився? Ми з ним розібралися, на мене нічого немає, я можу бути вільний. Які у вас можуть бути до мене питання? Ви мене не зупиняли, і у вас немає повноважень, щоб мене зупиняти.
На території. Як це так? Є закон України. На території Київської області, відповідно до розпоряджень там КОДА і так далі, тому проводяться антитерористичні контррозвідувальні заходи.
Ну і? Ну.
Я вас прошу пред'явити документ.
Я яке відношення до цього маю?
Тобто, інфільтраційні заходи, встановлений мобільний пост.
Ну, тобто, я яке... Ви для мобільного посту тимчасового спочатку встановіть правильні дорожні знаки.
Добре, це добре.
Дорожні знаки тимчасові мають бути на жовтому фоні, правильно?
Ми виправимося, не питання.
Добре, виправитеся.
А ви, будь ласка,
Поліцейський мене зупинив, він мене відпускає, я з вами не маю ні бажання, ні часу спілкуватися.
ну я не відпускаю. Мені документи покажіть, будь ласка, ваші.
Не буду я нічого вам показувати. На якій підставі я маю вам щось показувати? Я вам щось повинен? Я вам щось маю це показувати, доказувати, чи що?
Повний осмотр автомобіля, будь ласка.
На якій підставі? Ну давай, давай, передьорни.
Я сказав, повний осмотр автомобіля. Вдруг ви перевозите зброю. Бігом відкрив машину свою, блядь.
Визивайте СО.
На якій підставі?
Визивай 102, на, блядь.
Ну визивай.
Глуши машину, я сказав, блядь.
Визивай.
Повний осмотр автомобіля, блядь.
Ну, такі неадекватні потім попадають в інтернет і розказують. Вже автомат здьорнув, вже тянеться до цього, до затвора, вже буде перезаряджати. От, і що далі? Повний осмотр автомобіля.
Визивай 102, блядь. Вони підозру, що ви перевозите вибухові речовини.
А в мене є підозра, що ви неадекватно себе ведете.
Ну, на заправку поїдемо.
У мене є підозра, що вас тут назначили без перевірки вашого цього стану.
Давай, я постояв, іди ще ти постій.
Про зростання кількості жертв наймасованішого російського ворожа атака на Україну. У Києві кількість жертв нічної ракетної атаки 29 грудня сягнула вже 6 людей, постраждали 30. Спеціалісти будівлі деблокували тіло ще однієї загиблої особи. Усього в зруйнованому цеху на Подолі загинуло шестеро людей та 8 осіб звідти врятовано. Йдеться повідомлення Дніпрі відомо вже про 6 загиблих і 28 травмованих, 30 поранених у Львові. Кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару по Запоріжжю зросла до 7 людей. Повідомили в обласній адміністрації, відомо про 13 травмованих. Внаслідок російської ранкової ракетної атаки на Одесу загинули четверо. Також відомо про 22 поранених, серед яких двоє дітей та важка жінка. Також у важкому стані 26-річна дівчина. Відомо про щонайменше 22 загиблих.
Довго мене ще тримати будуть?
Ні, все перевірили, можете їхати. Гарного дня.
Гарної дороги. Наступай.
Вас також, до побачення.
Продовжує гатити по українських населених пунктах і після масованої ранкової атаки. У п'ятницю вдень під час повітряної тривоги у Черкаській області пролунали вибухи.
Ну, якось так.